Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Сьогодні понеділок, знову час на роздуми, час на молитву, час на боротьбу. Бо понеділок – добрий день. Та? Як почати нове життя з понеділка і не закінчити у вівторок. Є таке прислів'я. Бо почати з понеділка можна, а от якби ще й не закінчити у вівторок, ось це питання друге ще, так? То давайте починати з понеділка щось, що не будемо закінчувати у вівторок. І сьогодні почнемо послання читати, роздумувати і впроваджувати в своє життя. І не закінчувати у вівторок жити цим посланням, а впроваджувати його на все життя. 25 липня 1995 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви, тому що тільки в молитві ви зможете зрозуміти мій прихід сюди. Дух Святий просвітить вас у молитві, щоб ви усвідомили, що повинні навернутись. Дітоньки, хочу зробити з вас прекрасний букет, приготований для вічності. Але ви не приймаєте, дорогі, спасіння, котре вам пропоную через ці об'явлення. Дітоньки, моліться, навертайте ваші серця і наблизьтесь до мене. Нехай добро переможе зло. Я люблю вас і благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні у нас відео з острову Хвар, біля Хорватії, біля Макарської рів'єри. І тут є така катедра теж, також Марії присвячена. Марії Панні. Я тільки по-польськи почув, що Марії Панні. То, власне, дзвони б'ють. <clears throat> Бачите, скільки багато Марії присвячено, та? Особливо Хорватія. <clears throat> Це досить багатий край, який такий країна, де багато до Марії є різних цих церков присвячених, так? Але так само і в Україні, так само в Польщі. Це, власне, наші слав'янські, так? Наші слав'янські прабатьки будували ці всі храми. Іноді шкода дивитися, як ці храми були збудовані, скільки в них було вкладено, при тому, що наші нащадки були набагато бідніші нас. І зараз, коли їх замикають, бо не можуть утримувати, та? Бо віра настільки впала, що в церкву приходять, гривню-дві дають, І думають, що воно там якось має триматися. Направду, це є занепад, та? Занепад такий духовний. Тому ми маємо сьогодні <clears throat> відроджуватись, відроджувати цю всю віру, так? Бо Марія хоче через нас відроджувати віру. Відроджувати. Каже, свідчіть, діліться, моліться, так? Сьогодні закликаю тебе до молитви. Марія каже тобі, закликаю тебе до молитви. І майже кожного дня, коли ми читаємо послання, Марія закликає до молитви. Є різні ступені, та є різні, до чого вона нас закликає, пропозиції, але молитва завжди є. Молитва. То якщо ти сьогодні почав день не з молитви, то на все інше поки зроби паузу. Бо почни з молитви. Молитва – це найголовніше, та? Тому що тільки в молитві ти зможеш зрозуміти мій прихід сюди. Чи розумієш сьогодні прихід Марії? Якщо не розумієш, то молись і зрозумієш. Дух Святий просвітить тебе у молитві, щоб ти усвідомив, що повинен навернутися. Дитинко, хочу зробити з тебе прекрасний букет, приготований для вічності, але ти не приймаєш дороги спасіння, котру тобі пропоную через ці об'явлення. Бачите, Марія каже, я хочу приготувати букет вічності, приготований для вічності, щоб ти був як квітка, щоб я був як квітка. Як квітка ти була для вічності. Але ви не приймаєте, не приймаєш, каже, спасіння, котре вам пропоную, котре тобі пропоную. Приймати – це означає жити цими об'явленнями, жити цими посланнями, не тільки в понеділок, а й впродовж всього життя. Тому сьогодні давайте усвідомимо, чи ми прийняли ці послання, чи ми не прийняли. Конкретно, Марія говорить сьогодні мені, що я не прийняв послання, не приймаю, чи це комусь іншому. Дай Бог, щоб комусь іншому, та? <laughs> Тільки не мені. Але чи я приймаю сьогодні цю дорогу спасіння? Чи я приймаю цю дорогу спасіння через ці послання? Дитинко, молись, навертай своє серце і наблизься до мене. Марія каже, навертайся і наблизься до мене. Бачимо, підказка нам, навернення – це є наближення до Марії. Через навернення ми наближаємось до Марії, до її серця. Дитинко, молись, навертай своє серце і наблизься до мене. Хай добро переможе зло. І це ось таке, не просто лозунг, та, хай добро переможе зло. А Марія говорить, щоб добро в тобі перемогло зло. Сьогодні встав, тебе зранку кинули вже, та? Десь не той корабль тобі дали, десь щось там не до так. Зло хоче, негатив хоче проявлятися, а Марія каже, хай добро, добро. Тобто шукай добрі сторони, так?
Шукай так, щоб негатив не переважав в твоєму серці, щоб ти добром витискував це. Я люблю тебе, каже Марія, і благословляю тебе. І це є прекрасна нам такий цей жест, так? Коли Марія каже, я люблю тебе, дитинко, і благословляю тебе на цей день і на все твоє життя, на ці послання, на слухання цих послань, на життя цими посланнями, на цю дорогу спасіння, на цю дорогу святості. Марія каже, люблю тебе і благословляю на те, щоб ти був щаслива квітка, та? Красива, щаслива квітка. Тому давайте сьогодні з понеділка, коли це тяжкий день, багато у нас мемів зараз є, ненавиджу понеділок і то, і сьо, та? Такий мем культ понеділка, культ п'ятниці, так? Коли весь світ, можете це легко перевірити, написати сьогодні меми стосовно понеділку, та? І ви побачите, що буде засипано, ненавиджу понеділок, знову понеділок, це такий негативний день, та? І потім п'ятниця, це культ, все, конець тижня, всі з роботи. Це є нам вкладено, та, такий, на цей, надуманий мем такий, щоб ми жили так, як стандарти якісь світу кажуть, як стандарти суспільства кажуть. А ми маємо жити по стандартам Марії. І Марія каже, любіть і благословляйте понеділок. Живіть цей понеділок інакше, радійте, бо маєте такий прекрасний день. Чим понеділок краще від суботи? Якщо це останній понеділок, то він буде файний також, правильно? Тому будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, схвару. Па-па.